Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Минулої осені під час акції купив собі пікерне вудилище в інтернет-магазині Флагман. Називається Кастмастер Пікер до 40 грам, довжина 2,7 метра. Ось таке вудилище. Ручка з еви та корка. Мені такий варіант не подобається, хоч корок і цілий, що дуже добре, але краще була б ручка з еви повністю, бо цей корок рано чи пізно буде псуватися, треба буде замінити. Звичайний котушкотримач такий, нічого особливого. Є хукіпер. Я рахую, що на фідерних і пікерних водилищах він не потрібний. Я навіть не знаю, навіщо його ставлять, але він є. Разом з пікером йдуть дві вершинки червоного та зеленого кольору. Є спеціальний тубус для них, але тубус на чохлі не можна прикріпити. Мені не подобається така конструкція. Не люблю я кидати тубус у відсік до вудки. Ну, але є що є. Їздив з пікером на рибалку на річку Стир половити білу рибу. Поставив зелену вершинку, всі покльовки було добре видно. Максимальні грузики та кормушки з кормом використовую не більше 25 грам. Хоча пікер з тестом до 40 грам, але більше 25 не ставлю. Грузики по 20-25 грам виливав весною сам з олова. З такою вагою мені найкраще робити дальні закиди, в принципі, які не завжди потрібні. На річці робити закиди на 15-25 метрів зручно, оснастка летить точно в те місце, куди хочу. Верховодку та дрібну густеру і красноперу до 100 грам пікером приємно тягнути. Коли клюнула краснопера за 200 грам, пікер гарно гнувся і гасив рибки риби. На річці була повільна течія, тому грузик тримався на дні. Для річок з сильною течією цим пікером буде ловити незручно.
Найбільшого коропа на пікер піймав вагою 1 кг і 200 грам. Клюнув на дальній дистанції, і при виважуванні я отримував масу задоволення. Рибу в'яже суперово. Піймав багато карпиків до кілограма і карасиків до 200 грам. Від пікера одні приємні враження. В підсумку можна сказати, що пікером я задоволений. В нерестову заборону, коли можна ловити одним вудилищем та одним гачком, це в мене основне вудилище при ловлі карася, плотиці та краснопери. Радий, що купивши його через інтернет-магазин, мені не підсунули бракований товар. Якби магазин «Флагман» був у нашому місті, ніколи такі покупки не робив би через інтернет. Маю неприємний досвід. З недоліків можу відмітити наступне. Ручка фідера з дешевого корку з часом пошкодиться. Краще б її зробили повністю з матеріалу Ева. До речі, в інтернет-магазині «Флагман» написано, що пікер Flagman Cast Master довжиною 2,7 метра з тестом до 40 грам важить 133 грами. Я переважив своє вудилище, і вага показала 120 грам. Це вудилище не планую продавати. Надіюся, пікер буде радувати мене виважування риби не один сезон.